Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Це Коломийський Кляштор. Ще кілька днів тому у вечірній час доби тут було темно, хоч око вибий. Після втручання народного контролю ліхтарі, які не світили більше року, нарешті запрацювали.
Аж не віриться, що світло вже тут зробили.
А зовсім нещодавно коломияни бідкались народному контролю, що територія біля джерела у центрі міста зовсім не освітлюється. І ті, хто проходили повз, і ті, хто йшов по воду, змушені були брати із собою ліхтарик.
Аби видіти, що маю набрати. Я ж не буду зачирати з болота, правда?
Це дуже незручно, треба світити телефоном, щоб подивитись, особливо зимою чи восени, щоб не стати в калюжу, не замостити чоботи.
Тоді журналістам народного контролю комунальники пообіцяли, вже за тиждень ліхтарі запрацюють, та й з завданням впоралися навіть швидше.
Це природні джерело, зараз гарне освітлення, видно, можна користуватися.
Взагалі-то супер. Нам тут тепер жити, так що супер, що тут буде світло.
Видно, щоб не впасти, не спотикнутися.
Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.